Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Я вірю всім серцем, що перед нами чудесний тиждень. І я вірю, що ми повинні брати такий настрій від Бога. Амінь. Я знаю, що Божі люди, вони розуміють, що на життя має вплив наше серце. Те, як ми дивимося на життя, що ми поклали в своє серце як впевненість, як переконання. Візьміть Слово Боже, покладіть Слово Боже, Божі обітниці в, в своєму серці як основу для вашої віри. І дивіться на цей тиждень, на цей місяць, на цей рік з надією, з вірою. Амінь. На все получиться, тому що ми Божі діти. Амінь. Хвала Господу. І хочу нагадати, що наше бажання кожного дня з понеділка по п'ятницю ділитися з вами Словом Божим. І особливий день в понеділок, коли ми молимось, благословляємо весь тиждень, віримо Богу і про хороші речі, приєднуйтесь до нас. Якщо ви дивитесь вперше нашу телепередачу, наша ідея саме в цьому. Почни свій день з Богом, почни свій день з Словом Божим, почни свій день з молитви. Амінь. І ви побачите, що весь ваш день, все ваше життя наповниться Божими речами і Божою силою. Хвала Господу! Сьогодні я хочу з вами говорити про, я вважаю, дуже важливі, важливі речі. І тому давайте відкриємо свій дух і своє серце і прийдемо до Божого Слова. Книга Буття, другий розділ, ми бачимо вперше, коли Бог говорить про гріх, і вперше, коли Бог говорить про наслідок того, що може зробити гріх. І давайте візьмемо пару віршів і тоді будемо про це навчатися. Книга Буття, другий розділ, шістнадцятий вірш каже так. «І наказав Господь Бог Адамові, кажучи». Мова йде про час, коли Адам і Єва ще були безгрішними. Вони жили з Богом, були здоровими, жили вічне життя, були щасливими, процвітали. Вони не знали, що таке біль, вони не знали, що таке відчай, вони не знали, що таке страх, вони не знали, що таке погано, що таке катаклізми. Ви розумієте, що Бог створив землю і людей на цій землі досконалими. І Він створив життя досконалим. Він тримав своїм словом все так, щоб людям було добре. Хвала Господу. Скажу вам, що якби ми повернулися назад і побачили навіть просто планету, якою вона була до гріха і до того, як диявол зробив з нею все, що зробив, ми би здивувалися, тому що земля була гарнішою. Люди були гарніші, хвала Господу. Тіло людей було гарнішим, здоровішим. І ну, здібності людей були набагато більшими. І м, скажу вам, що правду, більшість із нас, я думаю, що всі з нас, ми би були шоковані тим, яке було життя і які були люди, які, як вони себе почували, як вони жили до того, як прийшов гріх.
Тепер, коли Бог все створив досконалим, і ми повинні знати, це і є воля Божа, щоб все було добре, щоб все було досконале, щоб ви мали досконале життя, досконале тіло, досконало процвітали, досконало були в радості, досконало щасливі, досконалі стосунки з Богом. Амінь. Все це було волею Божою. Бог створив землю і людей, ви, винісши із свого серця мрію, яким воно все повинно бути. І тоді, щоб це продовжувалося, Бог говорить до Адама, дає йому наказ. Із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього. Знаєте, коли, коли вперше читаєш ці вірші, здається, та Бог обмежує людей. Та Бог хоче, щоб у них чогось не було. Знаєте, часом, коли люди говорять про гріх, вони саме таким чином думають. Коли Бог каже, не роби цього, воно тобі не треба. Ем, я даю тобі наказ, не, не будь таким. Знаєте, я пам'ятаю, я мав такі почуття. Ну чому Бог стільки всього забороняє? Куди не ткнися, кругом є Божі заборони. Але я вам скажу, що Бог пояснює своє серце, і Він каже, не їж від нього, бо в день, коли ти поїш від нього, ти напевне помреш. Подивіться, і це, можливо, перше питання, яке я хотів би підняти в питанні гріха. Ми повинні зрозуміти, що таке гріх. І ми повинні в цьому всьому зрозуміти, як Бог ставиться до гріха. Чому Він так ставиться до гріха? Тому що, подивіться, диявол обманює людей щодо Бога, начебто Бог, він шукає, як обмежити нас. Начебто Бог шукає, як принести нам незручності в житті. Знаєте, я дам такий приклад. Знаєте, коли батьки обмежують своїх дітей, наприклад, там, двохрічну дитину, не пускають її в озеро купатися, то це не тому, що вони хочуть позбавити її насолоди купатися, а це тому, що дитина не вміє плавати, і якщо їй не заборонити цього, якщо її не попередити в цьому, то вона утоне. І знаєте, ми повинні розуміти, що диявол зацікавлений в тому, щоб образ Божий в нашому серці був неправильний. Ось чому він обманює людей. О, не читай Біблію, там самі заборони. Не ходи в церкву, там тобі розкажуть, що тобі не можна робити. Насолоджуйся життям, те, що тобі подобається, роби. Знаєте, є навіть поговірка, те, що не можна, то точно можна. І якщо дуже хочеться, то можна. І, і знаєте, люди жартують з тим, їм здається, що то, що то весело. І, але на, на, насправді Бог в нашому житті дає настанови і дає заповіді не тому, щоб ускладнити наше життя, Я вам скажу більше того, Бог не шукає, як забрати насолоду життя. Насправді Він хоче дати нам життя, яке би насолодило. Хвала Господу. Ось чому, коли ми говоримо про гріх, ну, повторююся, перше питання, яке хотів би підняти, ви повинні знати, що Бог не проти насолоди в вашому житті. Бог не проти радості. Бог не проти того, щоб вам було добре. Бог, не, Бог навпаки хоче, щоб людині було добре. Бог і створив нас для радості. Біблія ясно каже, що а, Бог дає нам все більш ніж достатньо і для насолоди. Розумієте, Бог за насолоду, Бог за те, щоб нам було добре. І скажу вам так, що коли є гроші, це насолода. Коли здоров'я, це насолода. Коли ну, люди щасливі, це насолода. Коли мир, немає війни, це насолода. Знаєте, є багато речей, які навколо нас, які можуть насолоджувати нас. Наш дух насолоджувати, нашу душу насолоджувати, наше тіло насолоджувати. І Бог нас створив, щоб ми отримали радість життя. Тепер, але ми повинні розуміти, що коли диявол прийшов, то багато речей він спотворив. І, і людство через те, що воно згрішило в Адамі, збочилося в тому розумінні, що може благословляти нас, а що може не благословляти нас. І через це, коли прийшов гріх, гріх навіть може давати насолоду, але якщо він вбиває, то то погана насолода. Слава Господу! Ми сьогодні розпочали з вами серйозну дуже тему. Ми пройдемо з нею не один тиждень. Я хочу разом з вами досліджувати питання гріха, щоб ми розуміли, що це. І не тільки це, ми не просто хочемо налякатися, що не можна робити, хвала Господу. Ми хочемо знати, як ходити в перемозі над гріхом і бути благословенними. І ми торкнулися сьогодні такого важливого питання. Бог не проти насолоди. Він проти насолоди, яка вас уб'є. Слава Господу! Сьогодні особливий день, сьогодні понеділок. Я хотів би разом з вами кожного понеділка проводити особливий час, коли ми благословляємо цей тиждень. Я прошу разом зі мною, приєднайтеся, давайте молитися, благословляти наші сім'ї, дома, бізнеси, здоров'я, нашу країну. І тому просто зараз, там, де ви є, ви можете схилити коліна, якщо хочете, можете присісти, можете стояти. Я вам скажу, насправді важливо ваше серце. Але давайте разом помолимося і благословимо цей тиждень. Батько наш Небесний, я молюся разом з нашими телеглядачами. І просто зараз я благословляю їхні доми, благословляю їхні сім'ї. Я благословляю, Господь, все, що вони роблять. Я благословляю їхні бізнеси, діточок, жінок, чоловіків, алелуя, батьків. Отче, ми просимо, нехай в усіх їхніх справах буде слава Твоя. Нехай в усіх їхніх справах проявиться сила Твоя в ім'я Ісуса Христа. Ми призиваємо успіх, ми призиваємо благодать Твою. І ми довіряємо Тобі, Господь, що Ти Бог, який бережеш їх, охороняєш, підтримуєш, допомагаєш. Алелуя! Я вірю всім серцем, що все в їхньому житті буде добре. Іменем Ісуса Христа. Амінь. Амінь.
Наш час закінчується. Я хочу черговий раз сказати вам. Бог любить вас, ми молимося за вас. З вами обов'язково трапляться чудесні речі. Амінь. А ми прощаємося з вами до наступної зустрічі. До побачення.